Корейська косметика не підходить європейцям. Азіатську косметику не тестують на європейській шкірі, тому вона не дієва. Шкіра азіатів повністю відрізняється від шкіри європейців, тому краще вибирати косметику європейського виробництва. Признавайтеся, як часто ви чули такі фрази? І особливо довіру вони викликають, коли ви їх чуєте від спеціалістів, лікарів. Знаєте, питання корейської косметики – це лакмусовий папірець для лікаря. То чому ж косметологи не рекомендують Корею? І найбільш очевидна причина – це невигідно. І знаєте чому? Тому що всі,
Потрібно е, гроші.
і скоріше за все, лікар, який запевнив вас, що Корея не дієва, призначив і запропонував купити Обаджі, Холіленд, Крістіну в них кабінеті. І я не кажу, що ця косметика не дієва. Просто тут основну роль грає фінансова вигода, а не бажання вам допомогти. Я думаю, всім відомо, що лікарі закуповують доглядову косметику, як вони кажуть, в люксових брендів по цілком адекватній ціні, а потім перепродають баночку за чотири-п'ять тисяч гривень тридцять мілілітрів. Але то таке. Давайте краще поговоримо про міфи, які пов'язані із корейською косметикою. Міф номер один. Говорять, що шкіра європейців кардинально відрізняється від шкіри азіатів. І це правда. Головна відмінність – це те, що в азіатів кількість пігменту меланіну значно вища. Саме по цій причині в них є високий ризик отримати пігментацію після тридцяти років. І тому в корейській косметиці можна часто знайти відбілюючі і освітлюючі інгредієнти. Також не варто забувати, що в Азії є культ білої або фарфорової шкіри. Засмага там не користується популярністю взагалі. Добре, тоді покажіть мені хоча б одного європейця, який хоче мати, прагне мати пігментовану шкіру. Я думаю, таких немає. Ще одна відмінність – це більша кількість ліпідів у верхніх шарах, що робить шкіру азіатів щільною, але в той же час вона може бути тонкою і чутливою, за рахунок чого відбувається більша втрата трансепідермальної вологи. Саме по цій причині в корейській косметиці ви можете зустріти дуже багато зволожуючих інгредієнтів. Якщо брати будь-яку сироватку, ну, можливо, не будь-яку сироватку, то ви там знайдете щонайменше два або три інгредієнти, які будуть відповідати за зволоження шкіри. Не можу дати сраці стіна з цим світлом. Добре, повертаємося до теми. Тоді як в європейців щільність шкіри набагато менша, але здатність утримувати вологу більша. І це ствердження точно не про мене. У мене шкіра досить добре втрачає вологу, але дуже погано її утримує. Ще одна відмінність – це старіння. В азіатів тургор шкіри, тобто пружність, зберігається набагато довше, чим в європейців. Азіатам притаманний м'язовий тип старіння, про це в мене буде окреме відео, тому не хвилюйтеся.
За рахунок чого серйозні ознаки старіння в них з'являються за п'ятдесят років. У них добре розвинутий м'язовий каркас, за рахунок чого овал обличчя зберігається досить довго. А зараз час для історії. Коли я працювала в оптиці, до нас на огляд прийшов азіат, мені здається, він був японцем. І перед тим, як відправити його до лікаря, мені потрібно було перевірити його дані, прізвище, ім'я, адресу проживання і дату народження. Коли я побачила цифри, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, я в нього перепитала, чи все вірно. Можливо, була помилка, хтось помилився, коли заповнював ось ті дані. На що він відповів: ні, все правильно, це правильна дата народження. На що я подумала: вау, чоловіче, ви виграли генетичну лотерею, тому що на вигляд йому було не більше тридцяти років. Але є і інша сторона м'язового типу старіння. До якогось моменту шкіра знаходиться в тонусі, а потім різко починаються серйозні вікові зміни, і шкіра починає провисати. Ми, європейці, старіємо поступово, починаючи із втрати тургору і закінчуючи брилями та опущеним овалом обличчя. Як ви бачите, так ми відрізняємось, і це не дивно. Ми із різних етнічних груп, ми живемо в різних кліматичних умовах, але ми всі зроблені з одного тіста. Склад шкіри у всіх однаковий. І європейці, і азіати мають однакове бажання зберегти свою шкіру здоровою і молодою. Міф номер два, за який мені дуже смішно, це те, що корейська косметика в складі має лише одну хімію. Серйозно? Давайте порівняємо склад заспокоюючого тонеру європейського виробництва від La Roche-Posay і порівняємо звичайний корейський тонер. Напишіть, де більша кількість натуральних інгредієнтів. Важливо розуміти, що не буває повністю натуральних засобів, інакше би вони зберігалися не більше двадцяти чотирьох годин. Консерванти є також в корейській косметиці, але, як правило, їхня кількість там мізерна. Корейці в своїх засобах використовують натуральні чисті інгредієнти, використовують інноваційні формули, вони проводять дослідження, сучасні дослідження. Територіально Корея країна зовсім невелика, але конкуренція там просто величезна. Брендів по догляду за шкірою там просто незліченна кількість. І кожен із них намагається виділитися і стати кращим. І міф номер два розвіяний. Міф номер три. Корейська косметика не тестується на європейцях, тому краще користуватися ізраїльською косметикою Крістіна.
Знаєте, генетиком Гаррі Острером було доведено, що євреї і європейці генетично відрізняються. Посилання залишу внизу. Але ж тоді чому косметологи приписують Крістіну і не говорять про відмінності цих двох груп? Бо
Потрібно е, гроші.
ми живемо в різних кліматичних умовах, в різних частинах земної кулі, але склад, будова шкіри у всіх однакова. Пам'ятайте про це. Також є дослідження, яке показує відмінність різних расових груп. Я вам зараз покажу і дослівно перекладу, про що тут йде мова. І там є дослідження, яке продемонструвало відмінність у рівнях природнього зволожуючого фактора, де в азіатських суб'єктів цей рівень нижчий в порівнянні із європеоїдними та негроїдними суб'єктами. Дослівний переклад. Про це я і говорила. Саме тому в корейській косметиці так багато різних зволожуючих інгредієнтів. Далі, про тестування корейської косметики на європейцях. Тестування косметики включає використання її на різних етнічних групах, тому що бренди орієнтуються не тільки на внутрішній ринок. І міф номер чотири, мій улюблений, для європейців найкраще працює косметика європейського виробництва. Я вам відкрию таємницю. Є такий а, рівень співпраці, співпраці як O D M, це абревіатура і ось її значення. Це коли одна компанія замовляє розробку і виробництво товару в іншої компанії, але випускає це все під своєю маркою. І лідером цій галузі є Корея Колмар, клієнтами якого, якої є понад шістсот компаній. І ось невеличка частина з них. Скажіть, чи знайшли ви тут щось європейське? Тому, дівчата, хлопці, при виборі косметики орієнтуйтеся на потреби, стан і тип шкіри, а не на етнічну приналежність баночки з доглядом. Корейська косметика відома своєю хорошою репутацією і якісними формулами. Вона займає значне місце у світовій економіці. Я сама просто обожнюю корейську косметику, я завжди її рекомендую, і, напевно, дев'яносто вісім відсотків моїх рекомендацій – це завжди корейська косметика. Тому що тут я бачу співвідношення ціни і якості, якості продукту, який я отримую за ці гроші. Бо, здавалося б, європейський L'Oreal або Estée Lauder мають далеко не європейські розробки. До речі, засновником Obagi є сирієць, це так, до слова. І є ще один міф, який, який я не дуже часто зустрічала, але про це варто сказати. Звучить він приблизно так. Корейці в своїх формулах використовують незвичні для нас рослини, інгредієнти, тому європейці можуть мати на них алергічну реакцію.
І знаєте, на це є дуже проста відповідь. Людина може мати алергічну реакцію навіть на звичайну воду. Тому я завжди говорила, перед використанням будь-якого засобу робіть невеликі патч-тести. Наносьте невелику кількість засобу на передпліччя або на зону за вухом і спостерігайте на будь-які негативні реакції – свербіння, печіння або ж почервоніння. Щоб було все по-чесному, Європа також має свої класні бренди, вони професійні, вони, правда, дорогі, але дієві. Ось декілька прикладів. Але завжди вибирайте засіб по потребі і по можливостям, а не по брендові. І ще раз, якщо вам лікар говорить, що Корея не для європейців, то готуйтеся купити дорогущий Обаджі або Крістіну в кабінеті. На сьогодні це все. Будемо закінчувати. Буду неймовірно вдячна за будь-які реакції для підтримки цього відео, для підтримки каналу. Якщо захочете поділитися зі своєю подругою, яка до цих пір сумнівається, також welcome. До вибору косметики підходьте із холодним розумом і тверезою головою. Бережіть себе, побачимося дуже скоро. Всіх обіймаю.